Ви знали, що найпопулярніший напій у світі колись продавали в аптеках? І не як газовану воду для задоволення, а як ліки. Сьогодні ми розберемо, чому Кока-Кола народилася саме як медичний засіб і що спільного у неї з морфієм та вином. Усе розпочалося у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році. В Атланті, штат Джорджія, жив фармацевт на ім'я Джон Пембертон. Він був ветераном громадянської війни і мав серйозну проблему – залежність від морфію. Тоді морфій активно застосовували як знеболювальне, але він швидко перетворювався на справжнє прокляття для тих, хто до нього звикав. Пембертон шукав безпечнішу альтернативу, яка б допомагала знімати біль і водночас піднімала настрій. Пембертон, усвідомлюючи, що багато людей страждають від таких самих проблем, як і він, тому Джон почав продавати свій напій не лише як ліки, а як засіб для підняття настрою і зниження стресу. У ті часи для багатьох людей психічне здоров'я було не менш важливим, ніж фізичне, а тому розповіді про ефективність напою в боротьбі з нервовим виснаженням та тривогою мали великий успіх. Багато хто почав використовувати Кока-колу як повсякденний засіб для боротьби з втомою, особливо серед робочих класів, які працювали вдень по дванадцять-чотирнадцять годин. Натхнення він знайшов у популярному тоді напої – вино Маріані. Це був справжній хіт Європи й Америки. Червоне вино, настояне на листі коки. Уявіть, сам Папа Римський публічно рекомендував його як тонік. Вино давало енергію, бадьорість і знімало втому. Пембертон вирішив створити власний варіант. Так народився French Wine Coca – суміш вина, екстракту коки й горіхів кола, які містили кофеїн. Перші рекламні кампанії Кока-Коли показували її як чудодійну добавку до здорового способу життя. У той час це дійсно було чимось новим і неймовірним. Напій, що одночасно втамовував спрагу та піднімав настрій, обіцяючи стійкість до стресу і покращення бадьорості. Деякі навіть вірили, що напій допомагає знімати біль в суглобах та полегшувати мігрень. Напій швидко став популярним у його місті, але невдовзі Атланта запровадила сухий закон – алкоголь заборонили. Пембертону довелось змінити формулу. Він забрав вино і почав змішувати свій сироп із газованою водою. Так і з'явився новий напій – перша версія Кока-Коли, яку ми знаємо і сьогодні. Важливо розуміти, що це була не просто солодка газованка. У рекламі її називали ліками від нервових розладів, головного болю та виснаження. Її продавали виключно в аптеках і подавали як тонік для здоров'я. І, треба визнати, ефект у неї справді був. Адже окрім кофеїну у складі залишався й кокаїн з листя коки. У невеликих дозах він діяв як стимулятор і знеболювальне. Тоді це вважалося абсолютно нормальним. Незважаючи на те, що Кока-Кола починала як ліки, її популярність швидко вийшла за межі медичного світу.
Вже до початку двадцятого століття, коли у США почали серйозно розглядати питання про наркотики у публічному просторі, впливові кола почали ставити під сумнів доцільність вживання кокаїну, навіть у таких малих дозах. Тому компанія, намагаючись уникнути проблем з законом, вирішила замінити кокаїн на інші інгредієнти. Це було стратегічно правильне рішення, яке дозволило Кока-Колі розширити свою аудиторію і стати міжнародним брендом. І саме тоді Кока-Кола остаточно перетворилася на безалкогольний напій, який поступово завоював увесь світ. Тож, коли ви наступного разу відкриєте пляшку Кока-Коли, згадайте, усе почалося не з реклами, не з вечірок і навіть не зі смаку. Усе почалося з аптекаря, який хотів вилікувати свою залежність і створив напій, що став справжнім символом епохи.